Шукаєш гарні бездротові геймерські навушники з ергономічною конструкцією для довготривалих ігрових сесій та ще й з яскравим RGB підсвічуванням? Тоді тримай огляд Asgard Bragi HSW250, перших професійних навушників від GamePro, що поєднують у собі передові технології, якість та багатофункціональність. Вони виконані у мінімалістичному геймерському стилі, з пластику, м'якими тканинними амбушюрами з ефектом пам'яті і зі знімним мікрофоном, який, до речі, звучить досить непогано. Вбудованим акумулятором на 750 мАч, якого вистачить аж на 30 годин автономної роботи, матовим покриттям корпусу, стійким до відбитків пальців, та гнучким регульованим оголів'ям з металевою вставкою, яке рівномірно розподіляє тиск, забезпечуючи комфортну посадку. А за допомогою об'ємного звуку 7.1 ви зможете повністю зануритися у улюблену гру і насолоджуватися приємним деталізованим звуком. Підключення тут аж п'ятьма способами: через USB кабель, 3.5 міні-джек, USB ресивер та Bluetooth 5.2. Універсальність підключення, легкість, якісний звук і стильний дизайн роблять їх ідеальним вибором для геймінгу. Ну а якщо вам не подобається чорний колір, то у продажу є у білому варіанті для поціновувачів світлих сетапів.